Вітаю вас, дітки! Ось і прийшло до нас довгоочікуване літо. Найтепліша, найяскравіша пора року. Його чекали і люди, і тварини, і рослини. Влітку природа набирає яскравих фарб. Літо, як і всі пори року, має 3 місяці – червень, липень, серпень. Перший місяць червень отримав свою назву завдяки пишному цвітінню червоних маків, достиганню червоних суниць, черешень. В червні місяці уже усі дерева вдягнуті в зелене вбрання, листя зміцніло, квіти продовжують нас милувати своїм цвітінням. Зелень свіжа, яскраво-зелена, цвіте шавлія, волошка, дзвіночки, білі ромашки. У садах рум'яніють черешні, спіють полуниці, червоніють суниці. Цей місяць щедрий на тепло, і дні у ньому найдовші, а ночі найкоротші. А ще цей місяць тиші. Птахи, звірі, риби виводять свої потомства. Короткі ночі наповнені співом солов'я. Місяць червень ще називають хліборост, врожай накопичує на цілий рік. Перший місяць літа всіх обдаровує першими ягодами та ранніми овочами. Другий місяць літа – липень. Над походженням назви місяця ніхто довго не замислюється. Кожен відразу скаже, що вона пов'язана з цвітінням липи. Але липа цвіте у червні. Але після її цвітіння бджоляри збирають мед. Це найсприятливіший час і умови для медозбору. Ще місяць липень називають дощовик, грозовик, сінокос, бо косять траву. У липні літо входить у повну силу. Тривалість дня поступово зменшується. Це найтепліший місяць. Часто в липні бувають грози і зливи. Липень – ласун. В лісі і в саду достигає ягода чорниці, малини, ожина. В лісах починається збір їстівних грибів – лисички, сироїжки, білі гриби, маслюки, опеньки. Але поруч з ними можна знайти і отруйні гриби, тому треба бути обережними. Це бліда поганка, мухомор. Цвіте більшість рослин водойм, особливо вражає цвітінням латаття білого. Вдень на блакитному дзеркалі води розкриваються чудові білосніжні квіти. Відкриваються вони лише в ясну і сонячну погоду.
В полях набувають золотавого забарвлення лани пшениці і жита, але ще цвітуть гречка і соняшник. Все цвіте, посміхається і радіє теплу. Над квітами кружляють, ласуючи нектаром, різні види джмеликів і метеликів. У траві чути скрикотіння коника-стрибунця. На листях дерев і кущів можна побачити гусінь. Бурхливе життя спостерігається влітку на водоймах. Над поверхнею води кружляють бабки. На поверхні води швидко мчать водомірки. Для птахів літо – це напружена пора виведення і вигодовування пташенят. У житті тварин літня пора також період вигодовування і виховування потомства. У середині літа у більшості тварин малята вже підросли і переходять до самостійного життя. Також у лісі можна побачити жука-оленя, великого дубового вусача, жука-короїда. Останній і третій місяць літа – серпень. Пора жнив, тому і назва в нього від знаряддя, яким жали зернові – серп. Хліборобам у цей час відпочивати ніколи. Треба і косити, і возити, і орати, і сіяти. У садах достигають фрукти, на городах починається збір врожаю. У серпні літо йде на спад, дні коротшають, хоч вони ще й гарячі, але ночі вже стають прохолодні. Вранці клубочаться густі тумани. Вже подорослішали пташенята і перейшли до дорослого життя. Тварини поступово починають готуватися до зими. Білки сушать гриби, бурундуки запасаються горіхами, ведмеді починають харчуватися посилено, накопичуючи жир. Дітки, любіть природу, шануйте та дбайте про неї, і вона віддячить вам своїми скарбами.